Зазвичай кінець травня асоціюється у школярів з літніми канікулами. В умовах ковіду та війни суттєво змінився навчальний процес. Тривалість навчального року, дата його початку або закінчення під час воєнного стану визначається Кабінетом міністрів України.
До першого липня ми повинні завершити повністю освітній процес. Всі повинні мати відповідні оцінки, відповідні виставлені атестаційні зрізи для того, щоб перейти успішно на навчання дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Ми цього дуже прагнемо і звертаємося до всіх керівників закладів освіти про те, щоб вони збагнули на наказ п'ятсот шістдесят третій Міністерства освіти, який було видано п'ятнадцятого травня, про те, що завершення навчального року повинно відбутися для всіх, і жодна дитина не повинна залишитися поза освітнім процесом.
Для ефективності навчання протягом року школярам необхідно відпочивати правильно. Літні школи та табори – чудова можливість для дітей проводити час з користю. Нові знайомства, цікаві курси та навчальні програми під час відпочинку – невід'ємна частина для здобуття повноцінної освіти.
І літні табори ми, ми не вбачаємо як тільки оздоровлення або дозвіллєва сфера і так далі. А в першу чергу це знання, що вони отримали з тих предметів, яких ми вважаємо є основними, базовими, які складають фундамент їхнього майбутнього життя. Це як математика, це українська мова, це українська література, це історія, це право, це інф-, комп'ютерні технології, тобто інформатика. Так, тому ці предмети ми намагаємося, щоб вчителі саме надолужили їх в процесі от перебування дітей в таких літніх таборах. Того року ми попробували цю практику, вона більш-менш спрацювала, і цього року ми підсилюємо її.
Успішне завершення навчального року для всіх, зокрема і для випускників, надважливе для освітян. Цьогоріч більше дев'яти тисяч одинадцятикласників складають національний мультипредметний тест в Закарпатській області.
Наші випускники свідомі, вони дійсно є патріотами Закарпаття, патріотами України і працюють на благо в перспективі розвитку нашої України, яка потребує потім такий інтелект, яка, яка потребує таких висококваліфікованих фахівців в галузі ай ті-технологій, в галузі іноземної філології, в галузі технічних наук, в галузі авіаційної. І це ми побажаємо цьогорічним нашим випускникам, які складатимуть мультипредметний національний тест, обирати заклади нашого, нашої е, вітчизняної практики освітньої, які дійсно визнані і мають визнання для того, щоб вони продовжили навчання.
Урочисте завершення навчального року у більшості закладів освіти проходитиме другого та сьомого червня. Випускники здаватимуть іспити до тридцятого червня. Нехай школярі проведуть канікули з користю, а абітурієнти вступлять до бажаних вишів.